Доброго дня, шановні друзі! 7 грудня виповнюється 125 років від дня народження унікальної української художниці Катерини Білокур. І я з великим задоволенням хочу розповісти вам кілька цікавих фактів з її життя та творчості. Авторка фантасмагоричних квітів, пейзажів та натюрмортів Катерина Білокур була письменною, освіченою людиною, хоча ніколи не вчилася у школі. Читати, писати і малювати навчилася самотужки. В юності Катерина шила людям на замовлення, чудово вишивала. У музеї садибі художниці в Богданівці експонуються рушники з її монограмами і вишиті нею сорочки. Катерина Білокур власноруч робила пензлики із котячої та коров'ячої шерсті. І навіть тоді, коли стала визнаною художницею і мала доступ до всього необхідного для роботи. Саморобні пензлики були такі тоненькі, що нагадували голку. Художниця зізнавалася, що картини народжуються в неї в голові, і хоч куди вона йшла, хоч що робила, картини ці прямували за нею, ніби змушували малювати. Відносилася до квітів, як до дітей, ніколи їх не рвала, розмовляла з ними. Вона писала: «Я й сама, як почну малювати яку картину квітів, то й думаю, оце як цю закінчу, тоді вже буду малювати що-небудь із життя людського. Але вони начебто схиляються до мене та промовляють: а хто ж нас тоді буде малювати, як ти покинеш? То я все на світі забуду та й знова малюю квіти». Майстерність самоучки Білокур не поступається митцям, які мали академічну освіту. Можливо, якби Катерина не бідувала і не змушена була господарювати, то створила б більше геніальних картин. У листах друзям вона писала, що поки натопить взимку хату, поки впорається з іншими побутовими справами, вже не залишається часу на малювання. Окрім живопису, Білокур цікавили різні види мистецтва – театр, музика, література, прикладне мистецтво. Вона була також талановитою оповідачкою Писала оповідання про своє село, описувала навколишнє життя. Самобутня художниця Катерина Білокур зробила великий внесок у популяризацію українського народного мистецтва, стала його уособленням, прославила Україну на цілий світ. Вона зуміла сягнути вершин успіху, і її ім'я згадують поряд зі славетними художниками-примітивістами Анрі Руссо, Марією Примаченко, Ніко Піросманішвілі. Її роботи були визнані як українськими, так і світовими цінностями наївного мистецтва. Сам знаменитий Пікассо заворожено застиг перед полотнами Білокур на міжнародній виставці в Парижі, першим назвав її геніальною і вигукнув: «Якби ми мали художницю такого рівня, то змусили б заговорити про неї цілий світ». Список живописних робіт Катерини Білокур нараховує 82 картини. Це натюрморти, пейзажі, портрети, але більшість з них – квіти, написані з натури, і квіти фантазії. Через них вона зображувала на своїх полотнах душевну красу українського народу, мальовничо, з великою любов'ю показувала природу рідного краю. Білокур активно долучалася до розвитку української національної культури в період, коли Україна переживала складні історичні часи. Її творчість виступала як спроба збереження та підтримки національної ідентичності українського народу. Милуючись картинами Катерини Білокур, хочеться сказати: квіти – це музика землі, виражена фарбами. До зустрічі, шановні друзі!